Почав?
Ребята, мене ще раз відео збилося. Це капець. Ну, короче. Якщо що, склею їх, або по роздільності скину.
Кстати, я буду монтаж робити. Капусті.
Я теж, ну, типа, теж роблю.
Ну, я вже знаю.
Ну, я теж буду робити вдома вже. Угу. Ну, прев'ю треба ще зробити.
Що?
Прев'ю ще треба зробити.
Угу. Ну, можна цей, типа, в гуглі написати порядки і все.
Щоб було красивіше. Хм. Ні, треба десь там, де ми вже були. Типа сфоткатись.
Може йти. Ні, давайте закінчимо відео і там і сфоткаємося.
Ага. Ребята, аккуратно спойлери. Максим, яке відео следующее буде? Давай решим сразу же.
Може, следующая часть, або...
Браво.
Да. Або Roblox. Тут ще одну подсказку: Roblox Смерть Рейс.
Ну да. Ну, може не тільки.
Ну, короче, давай
Можна якусь ігру там, де можна прокачувати.
Аризона.
Аризона.
Мобайл. Аризона Мобайл.
Ага, вона через що качається?
Ну, через маркет.
О, то це імба.
Хто дивиться Шерша реально, поставте лайк і підпишіть. Шерша це легенда.
А ще ж сам всі українці.
Да.
Улибнись. <laughs> Дивіться, яка Максима голова.
Боже, як він... Ви дивіться, які в Стаса пищі. <laughs> Ладно.
<laughs>
Давай погнали їх шукати.
О. Максим маленький, Максим, Максим маленький, Максим великий. Максим маленький, Максим великий.
Так, а прикинь, ми знімаємо і потім станемо жорсткі популярні і будемо дивитися. А, погнали. Так.
Я так думаю, ребята, може на оце, типа мені камеру купити, щоб можна було знімати, отак от прикріпити і знімати.
На голову можна.
Да.
Або знаєш що?
Типа як стрім знімати.
Або типа, або типа таку камеру маленьку, що можна держати, і така що палка палка.
Або наняти просто оператора.
Ребята, короче, если ви хочете, щоб ми зняли якесь відео, те, що ви предложите, то можете написати в коментарях.
Ні. Давай. Погнали!
Давай.
Шукати їх.
Если вам...
Вони мали нас шукати. Ну як, ми їм нічого не казали.
Он... <laughs> Да, бо ні в кого на счету немає.
Що ми їм позвонимо і скажемо, шукайте нас.
<laughs> Да.
<laughs>
Дамо якусь підказку. Ми сорок п'ятих, наприклад. Йдемо на жовтий.
Ні, і ми, типа підказка, ми поки що в сорок п'ятому, ми можемо йти.
Ну.
Або челендж тільки в сорок п'ятих.
Ребята, можна, м- можна, ребята, зняти челендж на подвір'я.
Скажи, ну ні, ладно.
Можна в челендж землянки. Типа знімати землянку, далі докопуємо. І далі будемо її дороблювати.
Да, в мене, типа, в голові в кінці голова землянки. Ну як?
Ну, тут можна реально базу прикольно зробити.
Да. Да. Так. Мені вообще якось вообще даже не стрьомно.
Мені вже не стрьомно, тому що це піпець.
Мені вже просто йде тако вже пофіг мені. От начало відео, коли, коли я побачу Матвія, і там Діма тако виходить в жовтій футболці. Злякався?
Сказав я сразу за що побіг, я за тобою побіг.
Ні, це тако, е, я сказав, там Діма, типа, а ти йдеш собі. Тако, і потім ти вже побачиш там.
<laughs> Перевіряй, давай.
Ні.
Немає.
Ну, жорсткий перебив.
Тоді ти, погнали пере... Вони ж або йшли от туди, там, де оцей радужний.
Може на сімнадцять так.
Та ні, вони вісімнадцять за таке время коротке не змогли потрапити.
Змогли. Вони ж на самокаті, на великах
Ну їх там багато. І великів там їх щось не було.
були.
Ні, у Матвія точно не було.
Отут?
Ні, у Матвія щось велика не було, коли він виходив звідти.
Ні, звідти, да, ну вони ж можуть там поставити. Стас!
Ребята, якщо ви замітили, що там велики були, десь там стояли, то лайкніть відео.
Стас, їх там не були, ну вони...
І Дімі нельзя лайкати.
<laughs> Чого?
Бо Діма тоді, бо Діма не потрапив в кадр. То він не знає, чи там було. Може, ще Діма уїхав додому.
Ні, Діма там був, він, я ж кажу, Діма виходив в жовтій футболці.
Йду, йду, і дивлюсь.
Подожди. Не прям жовтий.
Ребята, пам'ятаєте в началі відео, там, де машина тут стояла, там хтось виходив. Там нікого не було, ми втекли.
Короче, ребята, хто не перематує відео, дай-ка давай якесь слово скажемо. Хто не перематував відео.
Е, Піца пеппероні.
Та ні.
Ні, шериша.
Прятки. Прятки, може.
Ні, давай шериша.
Шереша, <laughs> да. Да, шереша. Давайте шереша.
І напишіть в коментарях, чи ви...
Додивилися.
Так. Чи ви просто перемотали.
І тайм-код поставте, коли ми сказали шереша. І ще, посчитайте, скільки ми раз сказали шереша.
Це теж зараз вважається шериша.
Да. <laughs> Шереша.
Шериша.
Шереша топ.
Шериша топ.
<laughs>
Дивився в шериша відео.
Ну, коли з тобою дивився, більше нічого не дивився, я про це забув.
Ну там ще і, і типа серія вийшла.
Бо я типа зайнятий, я вообще даже, даже не дивлюсь YouTube. Я сижу, граю. Думаю, може зняти обзор на свій город в Grow a Garden. Посади свій сад в Роблоксі. У мене там така імба. У мене там такий мунмелон вже виріс. Цілий мій город. Бетмен! Все, ребята, Бетмен! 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 Туда поперли.
Да, починається?
На.
Да, погнали.
Погнали.
Вони, коротше, може, вони там в футбол, кстати, грають.
Може.
Давай зараз лучше виключимо камеру, і коли вже ми там будемо, то й включимо.
Та ні, ребята, ви хочете, щоб ми включили?
Та давай, бо це буде скучно, типа, дорога. І ще й зекономимо время. Давай.
Добре, давайте, ребята. Все, ми ставимо на паузу і вернемося, коли дійдемо до туди.
Ребята, дивіться, яка защита.
<laughs>
Ми йшли просто.
Так.
Ладно, все.
Ребята, ми зараз далі зайдемо, наверное, в магазин, купимо воду і підемо. Ну, ми вже майже дійшли.
Да, ну коротше, ми вернемося, коли ми...
Ми повернемося, коли вийдемо з магазину.
Да. Ні, коли ми дійдемо вже до сімнадцяти.
Зайдемо на територію. Добре, давайте пока.
Да. Пока.